Ліквідатори аварії на Чорнобильській АЕС, ветерани та пенсіонери пожежної охорони, представники влади зібрались на мітинг «Реквієм» до пам'ятника героям-пожежникам, які врятували світ від ядерної катастрофи. Бо Чорнобиль – це не лише велика трагедія, а й символ мужності тисяч ліквідаторів-добровольців, серед яких було більше сотні наших земляків. Аполінарій Григорович був в числі тих, хто першими взяли на себе вбивчий радіаційний удар.
Зводний загін Хмельницької області, шістдесят чоловік, десять пожарних машин, я старший, були відправлені на ліквідацію аварії на Чорнобильській атомній станції. Блок був повністю відкритий, стовп огня стояв над блоком, ці виброси продовжалися, скільки було видно.
Я особисто був в Чорнобилі в вісімдесят сьомому — вісімдесят восьмому році, взагалі п'ять з половиною місяців, в Прип'яті чотири місяці був. Ці дні ми згадуємо своїх товаришів, де несли службу, созванюємося. Ну, багатьох нема.
Як і щороку, більше сотні небайдужих з квітами в руках та сльозами на очах прийшли до меморіалу героям та жертвам Чорнобиля пом'янути тих, хто ціною власного життя рятував наше майбутнє. Загиблих вшанували хвилиною мовчання, а представники духовенства відправили молебень за душі померлих героїв та здоров'я живих.
Значна кількість чорнобильців відійшла у потойбічне життя. Значна кількість їх мучиться на лікарняних і домашніх ліжках. За цих двадцять вісім років держава повинна була б повирішувати наші проблеми. Ну, на жаль, не так сталося, як бажалося.
Тож навіть в такий день доводиться говорити не лише про подвиг, а й про соціальне забезпечення чорнобильців.
Виплати на сьогодні день досить мізерні, і останні постанови Кабінету міністрів вони врегульовувалися в дві тисячі восьмому році з нагоди двадцятої річниці Чорнобильської катастрофи. Не менш важливим питанням є харчування, виплата компенсаційних виплат. Проблемними питаннями залишається сьогодні забезпечення чорнобильців житлом. На жаль, сьогодні двадцять восьма річниця катастрофи, але сімсот п'ятдесят сімей, які проживають на Хмельниччині, так і не отримали на сьогоднішній день житла.
Особливим подарунком до двадцять восьмої річниці ліквідації катастрофи стало відкриття музею пам'яті героїв Чорнобиля на території пожежної частини. Експонати засновники музею збирали більше року. Гостям представили історичні документи, письмові згадки та особисті речі учасників тих подій, одяг вогнеборців та стенди з світлинами, на яких хмельницьким ліквідаторам вдалося відшукати себе та своїх колег.